Привіт, друзі та подруги! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. На щастя чи на жаль, у світі сьогодні стається так багато всього незвичного, цікавого та сумного, що у мене постійно є для вас контент. І тому ви матимете під що їсти, прибирати чи просто відпочивати. Тому давайте поговоримо сьогодні про таке. Про дивну тенденцію в соцмережах, де афроамериканці чомусь вирішили засуджувати білих людей за якусь не таку гігієну. Буцімто вони миються неправильно та й взагалі тхнуть. Спойлер, це дуже дивно, тому що я не думаю, що це має відношення до раси. Також поговоримо про трагічну загибель блогерки Керол Акоста і як соцмережі вибухнули з того, через що вона померла. Суть у тому, що вона була бодіпозитивною блогеркою. Померла вона, коли вечеряла з сім'єю в ресторані і просто вдавилася їжею. І соцмережі, звісно ж, з цього просто вибухають. Вибухають неадекватністю. Так ніби вдавитись їжею може не будь-хто, а лише бодіпозитивні блогери. А ще в соцмережах компанії Meta можна називати представників ел ге бе те к'ю плюс спільноти ментально хворими, тому що Meta оновили свої правила. І Цукерберг сьогодні розповідає, що уряд без перешкод може читати ваші переписки. І при цьому в Америці скоро буде закритий доступ до TikTok, і це все виглядає дуже сюрреалістично. Ватикан, ймовірно, дозволить представникам ел ге бе те к'ю плюс спільноти ставати священниками, але при обов'язковому збереженні целібату, звичайно. Перед початком відео очікую від вас лайк для підтримки та коментар для просування. Якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше, то, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже приємно. Також ви можете оформити спонсорство та підтримувати мій канал, дивлячись ексклюзивні відео. І починаємо. Блогерка Керол Акоста, відома як Кілла Дементе, вечеряла в ресторані Нью-Йорку третього січня, коли сталася трагедія. Їй було двадцять сім років. Вона подавилася їжею і перенесла серцевий напад. Просто на очах у ошелешеної сім'ї. Про смерть інфлюенсерки повідомила її сестра Хатьяна. Вона поділилася світлиною, на якій вони разом в літаку і усміхаються. І написала: «Я люблю тебе, сестро, і завжди буду тебе любити». У покійної залишилося двоє неповнолітніх дітей. Родичі розповідають, що вона просто вечеряла і раптово почала задихатися. В неї стався серцевий напад, після чого її доставили до лікарні, але врятувати її не вдалося. У цієї креаторки було понад шість мільйонів підписників в Інстаграмі, і переважно всі вони були просто шоковані цією жахливою трагедією і висловлювали свої співчуття. Акоста була відома публікаціями про бодіпозитив і мотиваційними повідомленнями проти стереотипів щодо тіла. Вона розповідала про цькування в дитинстві з боку однолітків через її вагу. Також вона випустила пісню про те, як вона приймає себе і їй байдуже, іспанською мовою. За день до своєї смерті у відеопості інфлюенсерка сказала, позуючи в облягаючій чорній сукні, що вона завжди думала, що у Бога є улюбленці, адже є люди, які їдять і не товстіють.
Але коли вона подивилась на себе, то вона зрозуміла, що в неї немає нарощеного волосся, в неї немає пластичних операцій, і вона виглядає чудово і собі подобається. Тому ніхто не переконає її в іншому. Її сім'я Акоста Гонсалес в соцмережах чомусь збирали кошти на її похорон. Як вони зазначили, що оскільки в неї так багато підписників, вона повинна відійти в інший світ з належними почестями. Але найбільше мене роздратували коментарі в соцмережах від не дуже далеких людей. Звичайно ж, фетфобні, тому що в суспільстві досі існують упередження щодо ваги. І навіть у таких трагічних обставинах люди глумляться з померлої просто тому, що в неї була така вага. Вона померла не від того, що з'їла сто кілограмів сиру. Ні, вона просто захлинулася їжею. Це може бути з кожним з нас в будь-яку секунду. Онлайн-коментарі показують токсичність багатьох людей, їхню фетфобність, і їх захищає анонімність, тому що в телеграм-каналах, де є ці коментарі, ніхто нікому нічого не скаже, ніхто нікого не знайде. Та й там мало що взагалі модерується. Але скоро навіть такі образливі коментарі можна буде писати на багатьох платформах Мета. Адже Цукерберг, здається, став на службу політичній машині Трампа. І увага! Дозвіл ображати людей за різними захищеними ознаками тепер прикриватиметься свободою слова. Це мені нагадало один момент, який я бачила в TikTok, на жаль, я зараз не можу знайти, коли українки в Берліні зняли, як за ними просто іде, переслідує їх якийсь мусульманин і кричить їм, що у них неправильний одяг, нескромний. Вони кажуть йому, чому ви до нас вчіпляєтесь, яке взагалі вам діло, а він кричить їм, я маю свободу слова. Ось так от. Світ ще ніколи не був настільки близький до романів Орвелла, як сьогодні. Свобода – це рабство, незнання – сила. Так от, щодо Цукерберга. Він вирішив перевзутися, адже зовсім нещодавно він висловлював підтримку демократам і навіть блокував сторінку Трампа у Фейсбуці. Але після поразки демократів на виборах президента він змушений був змінити свою позицію. У Фейсбук тепер буде терпимість до сексизму, критики іммігрантів та інших проявів, асоційованих із політикою Трампа. Мета дозволить своїм мільярдам користувачів соціальних мереж звинувачувати людей у психічних розладах через їхню сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність. Це відбувається у межах широких змін у правилах модерації. Ці нові правила забороняють образи щодо інтелекту чи психічного здоров'я людини. Однак тепер вони включають застереження, які дозволяють звинувачувати ел ге бе те ка плюс людей у тому, що вони мають психічні розлади. Там буквально пишеться ось таке. Ми дозволяємо звинувачення у психічній хворобі чи аномалії на основі гендерної чи сексуальної орієнтації, враховуючи політичні і релігійні дискусії щодо трансгендерності та гомосексуальності, а також загальновживане жартівливе використання таких слів, як «дивний». Це буквально цитата правил компанії. Жартівливе, Карл. Марк Цукерберг заявив, що ця система правил буде замінена за аналогом із системою правил Твіттеру. У цій системі користувачі можуть додавати примітки до контенту інших людей, а потім спільнота голосує, чи варто показувати ці примітки публічно. Цукерберг пояснив це рішення недавніми виборами та культурним переломним моментом, що знову надає пріоритет свободі слова. Ну або ж свободі цькування. Серед інших змін у політиці Мета щодо мови ворожнечі, скасування правил, що забороняли образи, пов'язані із зовнішністю людини, її расою, етнічністю, національним походженням, інвалідністю, релігійною приналежністю, кастою, сексуальною орієнтацією, статтю, гендерною ідентичністю чи серйозними захворюваннями. Оце все, що я перелічила, за це все можна буде тепер цькувати людей. І ви знаєте, мені здається, що це все дійсно дуже схоже на одну із серій «Чорного дзеркала», тому що це реально якісь ознаки фашизму. Я не жартую, друзі, почитайте, будь ласка, із різних авторів, скажімо, Умберто Еко, ознаки фашизму. Це виглядає просто дуже сюрреалістично. Це, звісно, лише в інтернеті поки що. Але що, якщо згодом дозволять на законодавчому рівні в Америці, країні демократії, країні свободи, дозволять на вулицях цькувати людей просто за те, що вони є такими, якими вони є, скажімо, за етнічною приналежністю. Десь ми це вже бачили, правда? Технічні компанії, зокрема і Мета, активізують свої зусилля, щоб налагодити стосунки із Трампом. Адже ми знаємо, що Amazon, Apple, OpenAI і, зокрема, і Мета пожертвували по одному мільйону доларів до другого інавгураційного фонду Трампа. Крім того, до правління Мета приєднається і Дана Вайт,
Боєць U F C і давній прихильник Трампа.
Отака от вільна країна, Америка. Not anymore. Цікаво, на чому такому зловили Цукерберга, що він на це погодився? Чи, можливо, він просто переживає за свої грошики? Ми знаємо, що і режим австрійського художника також тримався на багатьох корпораціях, які підтримували економіку. Тому нічого смішного тут, друзі, я не бачу. Ви можете писати мені що завгодно, що я нагнітаю. Куди вже далі більше нагнітання? Я ж це не сама вигадала, друзі. А на іншому кінці світу прийнято історичне рішення. Можливо, здається, прийнято. Незрозуміло. Ватикан може дозволити целібатним гомосексуальним чоловікам ставати священниками. Дехто вважає це кроком вперед, адже Ватикан демонструє більшу відкритість до прийняття гомосексуальних чоловіків у священство, за умови, що вони зберігатимуть целібат. Новий документ, схвалений Ватиканом і опублікований конференцією єпископів Італії, містить рекомендації щодо прийому гомосексуальних чоловіків до семінарій. Документ під назвою «Формування пресвітерів в італійських церквах. Керівництво та правила для семінарій» підтверджує позицію Ватикану від дві тисячі п'ятого року, що чоловіки, які практикують гомосексуальність, мають глибоко вкорінені гомосексуальні схильності або підтримують так звану гей-культуру, не можуть бути висвячені. Проте у документі уточнюється, коли йдеться про гомосексуальні схильності, важливо не обмежувати розгляд лише цим аспектом, а так само, як і для кожного кандидата, розуміти їх у загальному контексті особистості молодої людини. Це може вказувати на те, що сексуальна орієнтація кандидата не може бути вирішальною при відборі його до освячення духовенства. Натомість увага приділяється целібату, необхідності його прийняття як дару, з яким вони повинні служити. Цей документ уточнює попередні неоднозначні заяви щодо гомосексуальних кандидатів. Під керівництвом Папи Франциска Ватикан, здається, займає обережну інклюзивну позицію щодо Л Г Б Т К плюс осіб, але продовжує відкидати трансгендерні та небінарні ідентичності. Але щодо цих священнослужителів основною умовою прийняття гомосексуального кандидата може бути лише його целібат, тому жодних романтичних пригод. Бачила б це зараз Шинейд О'Коннор, звісно, яка одного разу розірвала портрет Папи Римського і сказала, що ви воюєте не з тим ворогом, натякаючи на розпусту священників щодо дітей. Але згодом вона прийняла іслам і стало все дуже незрозуміло. Але то вже таке. Католицька церква досі виступає проти одностатевих шлюбів і вважає одностатеву інтимність розбещеною та невпорядкованою. У Ватикані на законодавчому рівні одностатеві шлюби не реєструються та не формуються інші форми союзів, скажімо, цивільних партнерств. Одностатевим парам заборонено всиновлювати дітей. Якщо Ватикан думає, що одностатеві стосунки – це щось дуже нечисте, то як вам ось така історія? В TikTok є ціла підкатегорія відосів про те, як миються люди, тобто про гігієну. І дуже часто саме афроамериканці говорять про те, як погано миються білі люди. А білі говорять, що афроамериканці миються якось дуже дивно і незрозуміло. І про це ми зараз поговоримо. Нещодавно я дізналася, що в афроамериканських людей в Америці є така звичка митися таким маленьким рушничком washcloth, тобто ганчірочка для Тобто ганчірочка для миття. Аргументами на користь такого рушничка є те, що ви не можете руками чи просто руками з милом змити з себе шар себуму, якийсь бруд, а ось така ганчірочка чудово впорається з цим. І при цьому всьому вони дуже дивуються з того, що білі люди буцімто не використовують такий засіб, а миються просто водою, ну тобто вже якось іде якесь узагальнення. І це якось неправильно, тому що люди всі різні, в кожного свої звички. Я не думаю, що варто це якимось чином прив'язувати до раси. Вони навіть говорять, що у білих людей проблематична гігієна, тобто існують реально якісь проблеми. До чого тут раса? Це просто люди, які не миються. Щодо цих рушничків для миття, чимало людей білих використовують губки, різні щітки, мочалки, люфи. У кожного свій спосіб, який йому подобається. Не можна говорити, що немає людей, які нехтують гігієною, тому що навіть я бачила в українських рілсах жартівливий скетч, як дружина тягне свого чоловіка до ванної, а він каже: я не хочу, я вже мився там три дні тому. І вона пише: впізнали свої. І знаєте, що мене просто вразило? Дуже багато в коментарях жінок писали, що дійсно так, ось це мій чоловік, як це життєво.
Як ви живете з мужиком, який не миється? Користувачка навіть провела спеціальний челендж, щоб перевірити, чи миється її коханий милом, чи лише просто поливає себе водою.
Did you shower?
Yeah, why are you filming?
Did you wash your body?
Yes.
Okay, okay, let's see.
Why? No, what are you doing? What?
Mm.
<laughs> I didn't use that.
Mm-hmm.
I didn't use that either.
Mm-hmm.
<laughs> What?
What did you use?
The water.
You didn't use any soap.
I used the water.
How did you wash your ass?
With water.
Як виявляється, деякі люди мають графік купання, особливо багатодітні, як видно з цього відео, і вони не миються щодня, а, скажімо, два рази в тиждень, три. Знаєте, я розуміла би, якби це ще було в часи, скажімо, в дев'яності, коли в селах України не у всіх були ванни. Але зараз переважно у всіх є ванни, і всі можуть митися щодня. Крім того, як виявляється, багато хто не миє ноги під час купання. Деякі чоловіки навіть кажуть, що це дуже гидко торкатись своїх ніг.
Kind of psychopath washes your feet?
<laughs> What?
Do you, Travis? Travis, don't act like you wash your fucking feet.
I'm not washing my feet every time, but after like a football practice, like at Saint Joe, where my feet have just been like, yes, I wash my feet.
You're not washing. No, you, you're like everybody else who, when you look down, if there's visible dirt on them, I'll scrub the dirt off.
Yes, I am. <laughs>
I don't even touch my feet. Why the fuck would I wash my feet? I'm not touching my feet unless I'm clipping my toenails. That's the only time I touch my feet.
Баталії між прихильниками миття цим washcloth і миття руками розгортаються дуже буйні. Дехто вказує, що ці рушнички легко переносять бактерії. Алло, вони ж їх перуть, як і рушники для тіла. На одному із подкастів спікерки навіть зазначили, що ці рушнички лише для злиденних. І це вже просто крінж. Ця користувачка вказує, що митися без ганчірочки – це як мити посуд голими руками. А дехто вважає, що ці рушнички є хорошою заміною надто жорстким мочалкам або люфі. Виявилося, ці washcloths, які використовують афроамериканці, пов'язані з історичними подіями, тому що у багатьох таких людей був обмежений доступ до засобів гігієни. І це стало їхньою традицією. Але ось такий інструмент для миття тіла, як от така ганчірочка, це не є щось суто афроамериканське. Це використовують люди по всьому світу. Скажімо, ті ж самі губки та люфи, в Азії є спеціальні рукавички для миття. І вибір залежить від того, кому як комфортно. І зовсім не від раси. Цей інфлюенсер зазначає, що гігієна є частиною культури, тому він наголошує, що культура гігієни білих людей Америки відрізняється від культури гігієни афроамериканців. Тобто він узагальнює всіх і ще й підкреслює, що білі люди походять з Європи. Ця думка, я не думаю, що є тверезою, тому що тут попахує сильними упередженнями. Є ще один цікавий нюанс. Як пам'ятаєте, колись ви говорили, що Нара Сміт та її чоловік Лакі дуже тхнуть потом, тому що вони використовують натуральні дезодоранти замість антиперспірантів з алюмінієм, адже це шкідливо.
Хоча питання ще дуже спірне. Ну, про Нару Сміт, мабуть, це чутки, тому що вони дуже охайні, дуже багаті. Чому б їм смердіти? Вони миються, я думаю. Але дуже багато користувачів в інтернеті засуджують натуральні дезодоранти і зазначають, що це просто неповага до оточуючих, особливо якщо ви йдете в якесь громадське місце. Що ви думаєте про такі засоби? Чекаю ваших думок в коментарях. Я думаю, це дуже логічно, що звички гігієни не визначені расою, а визначені середовищем, культурою та вихованням. Люди ідентифікують свої звички як унікальні для своєї спільноти, щоб підтримувати відчуття приналежності. Але ось таке розділення є поганим, тому що воно може розпалювати непотрібну ворожнечу. Що ви думаєте про це все? Чекаю ваших коментарів. Будь ласка, не соромтеся, пишіть все, що думаєте. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь і ставте лайки, а також переходьте в мої соцмережі.